Інтервальне голодування чи дійсно таке корисне? Дуже часте питання від моїх пацієнтів. Дивіться, я не проти інтервального голодування, але більшість людей його роблять неправильно. Вони переїдають на ніч, наїдаються на ніч, а потім кажуть, я не хочу снідати, в мене інтервальне голодування. І сніданок зміщується там аж на одинадцяту, дванадцяту або навіть о першій годині може бути. Звичайно, таке інтервальне голодування користі ніякої не принесе, тому що людина переїла на ніч, вона перевантажила органи шлунково-кишкового тракту, вона перевантажила печінку, вона заблокувала детоксикацію. Не відбувся процес самоочищення організму, наш природній процес детоксу. І, звичайно, зранку вона буде така розбита, з симптомами аутоінтоксикації, тобто самоотруєння організму, буде слабкість і в неї не буде зранку апетиту. І, до речі, такі помилки можуть призвести до порушення роботи шлунково-кишкового тракту, до застію жовчі і до формування каменів. Якщо ви дійсно хочете отримати користь від інтервального голодування, ви можете снідати там в першу годину після пробудження, якщо п'єте колаген, гормони, окей, може там в перші дві години пробудження. А вечеряти в залежності від того, скільки ви хочете зробити проміжок між вечерею, останнім прийомом їжі і між сніданком. Це може бути мінімум дванадцять годин, це може бути чотирнадцять, це може бути шістнадцять годин, але регулюємо за рахунок вечері. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу вам підписатися на мій аккаунт, і також ви можете перейти за посиланням в шапці профіля і підписатися на корисну розсилку від мене.